Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Сили оборони України таки знищили той міст через річку Сейм, який допомагав російським окупантам там на Курщині підтримувати свої війська в Глушковському районі. Давайте подивимося кадри, які просто зараз з'явилися у мережі. «Катюша, выходи за меня» було написано на цьому мості. Ми не знаємо, чи Катюша вийшла і куди вона вийшла, і за кого, але мосту вже нема, це точно. І це прекрасно. Дякую. Наступну фотографію зараз продемонструю. Поміж рядків скажу, що це один із трьох мостів у тому районі, саме через річку Сейм. Тут уже мені складно говорити про те, чи це той самий міст, чи це інший, бо російські пропагандисти пишуть, що Україна зараз активно обстрілює другий, найближчий до того мосту міст. І, власне, будемо намагатися з'ясовувати це найближчим часом на мапі, бо новини дуже свіжі. Я так само, як і ви, намагаюся зараз в усьому розібратися в режимі прямого ефіру. Так чи інакше, бачимо, що цей міст били по ньому також, судячи з усього, артилерією. Можливо, це наслідки ударів хаймарсами, але навряд чи, тому що зазвичай ми пам'ятаємо за Антонівським мостом, набагато більшим і потужнішим в Херсоні, що коли прилітав Хаймарс, то вирва в покритті була набагато більшою. Так, ну і ще одну фотографію також маємо, і можу вам її продемонструвати з іншого ракурсу. Тут теж бачимо, що, ну, дай Боже, пошкоджений міст, і що, ну, стверджують, знову ж таки, в телеграм-каналах, що це той самий, хоча з цього ракурсу виглядає вже якось інакше, але тим не менше, ми чекаємо на офіційні підтвердження від Генштабу, від Сил оборони, від представників Сил оборони, щоб вже на 100% стверджувати, що у нас є така маленька, але дуже приємна перемога не у війні, але в бою. Чому вона важлива? Ну, по-перше, самі російські пропагандисти пишуть, що в них до 7 сотень їхніх військових можуть зараз потрапити в оточення, або вже потрапили. Чому? Тому що це найважливіший на тій ділянці для окупантів міст, який веде до їхнього великого, ну, відносно великого райцентру Глушкове, який, можливо, найближчим часом перейде під контроль Сил оборони України. Давайте почитаємо, що пише ось цей пропагандист Альохін. Міст через річку Сейм знищено ЗСУ. Противник завдає ударів по мосту в селі Зване Глушківського району. Це інший міст. Противник перейшов до реалізації плану захоплення ділянки Глушківського району.
по річці Сейм. Парни, каже, сил вам і швидкої підтримки ВКС, ракетників і артилерії. Тримаємо за вас кулаки. Цікаво, до яких саме парней він звертається. Так можна подумати, в принципі, що і до Сил оборони України. Можливо, Роман Альохін вже обрав правильний бік, але це я, звісно, іронізую і, скоріш за все, так воно не є. Скоріш за все, це він до своїх так званих парней. Ну, а ми ж побажаємо цим парням здорового глузду і здаватись, обирати життя, поповнювати український обмінний фонд і допомагати Україні визволяти азовців, допомагати Україні визволяти полонених, які потрапили в полон рік, два і більше. Тому допомагати визволяти абсолютно всіх наших комбатантів і не тільки, які незаконно утримуються в російських застінках. Ну а тепер, власне, давайте разом, дорогі друзі, розберемо, що ж тут сталося на цій ділянці, в цьому такі, значить, Глушковому. І ми, колеги, давайте покажемо цю мапу, яку я зараз розгорнув. Я хочу показати нашим глядачам і глядачкам, що сталося отут, от в цьому, в районі цього Глушкового. Ми бачимо, що Сили оборони України ось тут наступають на Корінєва. Це теж їхній важливий райцентр, важлива розв'язка. Бачите, ну і за цим Корінєвим одразу починається річка Сейм. Рухаємося вздовж і бачимо ось тут оце хвальоне Глушкове. Їхній доволі серйозний, я ж кажу, населений пункт. Тут теж ще чи не більша автомобільна розв'язка. Ідуть кобилки, значить, йдуть на різні населені пункти дороги, і йде оцей самий міст. Ось він. А Сили оборони України можуть бути десь приблизно ось тут. Ну, на Діпстейті цими днями, на цій мапі, ми знаємо, що все оновлюється дуже і дуже повільно. Ну і не можемо нікого засуджувати за це, ставимося з розумінням, тому що не має ворог знати, де реально перебувають Сили оборони України. Вони можуть бути і ближче, ніж отут, вони можуть бути десь під Глушковим. Ну і от, власне, тепер давайте подивимося, де ще атаковані мости. Ось це Зване, це другий міст. Ось, давайте трошки ближче, ось це перший в районі Глушкового. Ось річка Сейм далі переходить у Зване. І ще далі, оцей міст, про який ми з вами зараз поговорили в Званому, це те місце, по якому б'ють артилерією. І ще далі є отакий некто Кариж у них. Судячи з усього, тут міст невеликий. І є ще один дуже приємний нюанс, який полягає в тому, що цей Кариж і міст, відповідно, через нього знаходиться в приблизно 10 кілометрах від кордону з Україною. Тобто, в принципі, ось тут може бути іще одна група українських військ. І тут ми розуміємо, якщо вже ось звідси дивимось на цю мапу, ось кордон, ось Тьоткіна знамените, ось наш кордон, ось Глушкове, річка Сейм одразу за ним. І бачимо, що сили оборони дійсно можуть, знищивши ці 2-3 мости, взяти під контроль оцю частину, якщо, звісно, росіяни швидко здадуться в полон, чого я їм і бажаю. Це було б дійсно правильно, геніально. Бажано, щоб це були, звісно, срочники, ФСБшники, кадировці, ну, словом, золоті, золоті персонажі в обмінному фонді. Але як воно буде, ми не знаємо. Тому не завищуємо очікувань і рухаємось далі. Будемо говорити не лише про приємне, але і про те, що не видається настільки приємним. Лише підкреслю, от перед тим, як перейти до публікації наших колег із The Washington Post, що, ну, знову-таки, росіяни самі кажуть, що зараз там на території Глушківського району близько 30 населених пунктів залишились або можуть залишитись без сполучення через знищення цього мосту. Ну і тепер, власне, до інших подій. Не Курськом єдиним. Українські бійці кілька днів тому намагалися прориватися у Білгородську область паралельно із розширенням наступу в Курській області, але там нібито зіштовхнулися з реально сильним опором росіян. Про це пише The Washington Post. Видання нібито поспілкувалося з бійцями, які брали участь у цьому штурмі. Журналісти, американці, кажуть, що таких було троє. Всі вони поспілкувалися вони з трьома учасниками більшої групи. Усі вони поранені, в тому числі командир їхній, які перетнули кордон на бронетранспортерах, і сталося це в селі Колотилівка. Я підкреслюю, нібито сталося, тому що, ну, я вірю The Washington Post, звісно, більше, ніж російським пропагандистам, але точно менше, ніж, наприклад, українським журналістам. Звідкись вони отримали можливість поспілкуватися з українськими військовими, які брали участь у такій операції, та ще й з пораненими. Хто їх допустив? Ну, якщо дійсно це так, то можливо, це все відбулося у координації з військовим керівництвом задля того, щоб ми розуміли, що не так вже і легко дається український наступ, задля того, щоб ми не завищували очікування, що завтра українські війська будуть у Білгороді. Ну, тому що послухайте, про що пишуть. От за словами цих солдатів, російські війська в Білгороді виглядали підготовленими до прибуття українських військових, на відміну від того, що відбувалося на Курщині. Хоча деякі з них, з росіян, відступили, місцевість все ж була укріплена протитанковими загородженнями типу зубів дракона і сильно замінована. Майже одразу українці потрапили під інтенсивний обстріл артилерії, безпілотників та авіабомб. За словами солдатів, українці просунулися вперед приблизно на 10 кілометрів, захопивши покинуті позиції російських військових. Але бої залишалися інтенсивними, їх крили далі артилерією. Вся наша група, кажуть, була поранена в день нашого прибуття. За словами військового з позивним «Хакер», багато українських військовослужбовців були контужені або важко поранені, хтось загинув і їх довелося залишити. Обстріли залишалися настільки інтенсивними, що ті, хто вижив, були змушені ховатися в російських окопах впродовж кількох днів, поки в четвер рано вранці не прибув бронетранспортер для евакуації для надання медичної допомоги. Деякі з них поранені більше одного разу, поки чекали на допомогу. Ось про такі, ну, нібито реалії війни пише американське видання, виглядає, в принципі, реалістично, ну, з точки зору, як можуть відбуватися бої в ході цієї війни, і з точки зору того, що, ну, давайте по-чесному, з високою ймовірністю так звана Білгородська область, вона має бути краще захищена, тому що там Білгород ближче до кордону, і тому що там росіяни самі звідти вже не раз наступали. І, власне, ну, є причини, скажімо так, зменшувати рівень скепсису цього разу відносно цієї публікації, тим паче, що вони посилаються на конкретних українських військових, але як воно було насправді, ми, звісно, будемо дізнаватися з офіційних джерел і, власне, у наших українських журналістів, які не лише можуть розказати, але й показати від наших воєнкорів, які перебувають на полі бою і можуть коментувати те, що відбувається, щоправда, з певною затримкою, зі зрозумілих міркувань.